Всім привіт! Це подкаст «Сенс», наша постійна рубрика «Фокус тижня». І з вами я, П'ятак Анна, менеджерка з цифрових комунікацій, та Дар'я Михайлишина, наша дослідниця. І сьогодні ми поговоримо про дуже актуальну тему, про так званий перепис населення. Будемо говорити про новий законопроект щодо праці в контексті того, які можливості він надає для жінок, і про індекс соціальної мобільності. Отже, Даша, скажи, будь ласка, от ми зробили цей перепис, але багато хто скаржиться на те, що там є недостатньо якихось даних. Чи мог би сказати дуже коротко і пояснити, от, чому він не ок, ну, чого не ок, чого там бракує взагалі?
Так, усім привіт. Ну, по-перше, мені здається, що називати це переписом не дуже коректно. Навіть в офіційній презентації, яку давав Дубілет, він там каже, що це скоріше не перепис, а скоріше оцінка кількості населення. Чому так? Тому що перепис – це охоплення, суцільне охоплення всього населення. Тобто ми заходимо до кожної людини і кожну людину перевіряємо, чи живе вона там, чи який у неї стан і так далі. Тобто те, що проводилося, це бралися декілька різних баз даних, це бази мобільних операторів, це реєстри різні і так далі. І тобто в цих даних немає, наприклад, відповіді на питання, скільки людина насправді заробляє, чи які у неї житлові умови, чи яка у неї була історія міграції.
Ну,
І тобто всі ці більш якісні дані, які не можна дізнатися з реєстрів, не можна дізнатися, подивившись на твою сім-карту, а які можна дізнатися лише спитавши у тебе, ми, на жаль, не отримали.
окей, а якщо я спробую там, не знаю, зайняти позицію опонентів, там спеціально буду казати, що це ок. Чому насправді ці дані так важливі? Хіба не краще, що ми зекономили гроші все-таки, і в нас є приблизні, але дані, і гроші зекономили? Чому це не ок? Це ж економія грошей, ні?
Ну, ні, насправді, тому що ми зекономимо більше, якщо ми будемо використовувати дані і будемо проводити політику державну, яка заснована на даних. Ось візьмемо, наприклад, такий приклад. І припустимо, що ми хочемо порахувати, де потрібно відкривати дитячі садочки, скільки їх потрібно відкривати, як ми це можемо дізнатися. Нам потрібно подивитись, де проживає скільки дітей, якого віку. Тобто це ми можемо навіть приблизно якось дізнатися з реєстрів, хоча вони можуть бути неточними. Але це не надає нам, наприклад, інформації про те, скільки з них проживає поруч там з батьками, з бабусями, дідусями, скільки з них живе в повній родині. Тобто у яких із них є можливості, скажімо так, бути доглянутими іншими людьми без дитячого садочка, а кому дуже потрібен цей дитячий садочок. І таких прикладів, насправді дуже багато, де державній політиці недостатньо лише даних просто про кількість населення, потрібно і більш глибокі дані.
А от, до речі, щодо прикладів садочків, я одразу подумала про жінок. Чи правильно розумію, тобто, що десь, виходить, нам бракує кількості там дитячих садків і місць в дитячих садках, а десь там може бути їхній надлишок, типу, ти про це? І ми не знаємо даних, щоб це правильно, ну, тобто, щоб створити правильну політику?
Ну, тобто, у нас, наприклад, є якісь дані про те, скільки зараз черги на дитячих садочках, в яких областях, але це станом на зараз. Тобто, насправді діти ходять в дитячий садочок досить небагато років.
Угу.
Тобто вони ходять декілька років, потім йдуть в школу. Але якщо ми хочемо планувати наперед, на багато років вперед, нам потрібно якби розуміти, скільки у нас там, наприклад, людей такого віку, які б могли б народжувати дітей, чи скільки у нас якби дітей до дитсадкового віку в різних регіонах. І тому, і взагалі, яка типова структура сім'ї, там, наприклад, на Західній Україні порівняно зі Східною Україною, це може відрізнятися. І тому, мені здається, нам потрібні ці більш глибокі дані.
Окей, давай тепер перейдемо до теми про жінок і про цей новий законопроект. Ну, зрозуміло, що ти не юристка, але ми можемо про це говорити з точки зору якихось економічних питань, і ти досліджувала тему, власне, зайнятості жінок. Розкажи, будь ласка, як прийняття цього законопроекту може їм допомогти, чи навпаки, там, що може їм зашкодити?
Ну, дивись, коли ми робили наше дослідження, у нас було виявлено, що однією з основних проблем, чому жінки не працюють або працюють менше, ніж чоловіки, це тому, що саме жінки переважно доглядають за дітьми. Тобто у нас там така культура, такі норми, що саме, ну не тільки у нас, якби в принципі в більшості країн, що саме жінка зазвичай залишається і доглядає за дитиною, поки дитина може піти в дитячий садочок чи в школу.
Угу.
Але таким жінкам потрібно давати якісь альтернативні способи працювати. Тобто, наприклад, дистанційно, чи, наприклад, якийсь гнучкий графік, що, наприклад, якщо у неї захворіла дитина, щоб вона могла в цей день попрацювати дистанційно. І цей законопроект, він передбачає те, що жінка може, чи не тільки жінка, чоловік також, може домовлятися з роботодавцем індивідуально про те, що прописано в трудовому договорі. І там, наприклад, може бути окремим пунктом прописано, що ця зайнятість може бути дистанційною.
Ага, тому що раніше такого не було, бо я думала, що, знаєш, багато людей працюють дистанційно, а виходить, це було трохи не так.
Ну, багато людей по факту працюють дистанційно, але ми не знаємо, як вони всі оформлені, тобто...
Ага. Окей, а щодо обмежень?
Так, а насправді в поточному законі в Трудовому кодексі було досить багато обмежень на працю жінок. Ну, багато з них було прибрано в останні роки, наприклад, обмеження на працю жінок в певних галузях, але багато із них залишилось. Наприклад, те, що жінки з дітьми до 3 років не можуть їздити у відрядження, чи не можуть працювати вночі, чи не можуть працювати...
О Боже, Жахливо.
Надурочно, хоча насправді їм це може бути вигідно, тому що за надурочну роботу більше ставка, ніж за роботу в нормальні години чи у нічну роботу. Тому якби поточний кодекс позбавляє жінок з маленькими дітьми від цих можливостей додатково заробити навіть гроші, а у новому законопроекті таких обмежень немає.
А це дійсно дуже дивно, виходить, що ти мама, ти маєш, наприклад, можливість на вихідних працювати якраз, а тобі навпаки не можна працювати на вихідних, це жахливо. Окей, як знаємо, з цього міжнародного економічного форуму, який відбувався, що тепер у нас з'явився такий індекс соціальної мобільності, досить складно звучить, чи могла б ти пояснити, що саме він вимірює і чому він взагалі для нас важливий, чому ми, типу, в Україні маємо слідкувати за цим нашим індексом?
Так, індекс соціальної мобільності, він вимірює, власне, наскільки у людини є можливості продвинутися в суспільстві, незалежно від фінансового стану її батьків, чи від того, де, чи коли, чи як вона народилася.
Ага.
Тобто я не буду описувати весь індекс, тому що там дуже багато компонентів, туди входять там пов'язані з якістю освіти, з доступом до освіти, з доступом до охорони здоров'я, з загальними якимось там штуками, пов'язаними з верховенством права, корупцією і так далі. Тобто там з доступом до технологій, тобто там дуже багато різних індикаторів, але вони всі показують, наскільки Україна чи будь-яка країна дає можливості будь-якій людині якби досягти того, чого вона хоче досягти. І мені здається, що це дуже важливо, у першу чергу для економіки, тому що якщо людина якась дуже талановита, але вона не може досягти потенціалу свого повного через якісь зовнішні обставини, економіка від цього програє, тому що ми не повністю використовуємо потенціал цієї людини. Ось.
Тобто всі ми програємо, виходить. А як саме держава могла б використовувати це повністю? Ну, тобто, як держава має використовувати повністю потенціал своїх громадян?
Ну, потрібно, щоб у кожної людини були можливості досягти того, що вона хоче, наприклад, там доступ до освіти, так, що кожна людина може, наприклад, вступити у вищий навчальний заклад, незалежно від того, чи вона народилась. Доступ до рівної якості освіти. Ми знаємо, що, наприклад, у селах школи зазвичай гіршої якості, ніж у великих містах.
Угу.
Тому якби у дітей, які народжуються у селах, у них гірше можливості, ніж у дітей, які народжуються в містах. І таких моментів дуже багато.
Ясно, насправді стало набагато зрозуміліше. Дякую, що пояснили ці питання. Власне, якщо у вас також виникатимуть питання, ви можете писати їх в коментарях або на нашу сторінку, і Даша на них буде відповідати. Дякуємо, що слухали нас. Це був подкаст ЦЕС. З вами була Анна Фітак і Дар'я Михайлишина.